Всім привіт! В рамках даного відео хочу поговорити з вами про дуже цікаву тему. Ми одразу зачіпимо насправді дві теми. Перше – це міфи про ай ті, і друге – це, звичайно, психологія або про те, як ми самі себе обманюємо. Є така легенда, що може ми піти працювати в ай ті-сферу, тобто сферу інформаційних технологій, будемо програмістами, будемо к'ю ей, будемо там технарями, будемо менеджерами, будемо ейч ар або кимось подібним, заробимо купу грошей і будемо жити щасливо. Але є один нюанс. Нюанс заключається в наступному, що більшість айтішників просто нещасні люди, і найбільша проблема у них – це те, що вони пересвідчились на власній шкурі, що незважаючи на те, що в них дійсно є певна фінансова можливість задовольняти свої базові потреби, вони все одно такі самі нещасні, які були без фінансів. Нічого не помінялось. Ви можете дійсно заробити там три-чотири тисячі доларів на місяць, відкласти певну суму, з'їздити відпочивати кудись за кордон, на Балі, в Дубаї, куди завгодно. Але є нюанс. Людина все одно повертається після цього до звичного життя, до звичного себе, тобто стикається зі своєю буденністю. Але є нюанс. Та поїздка вже закінчилась, ці емоції вже пройшли, та радість закінчилась, і треба знову повертатись до того тухлого життя, до тих самих активностей, які особа не приносили той задоволення. І насправді особа то ніколи не подобалась. Якщо ви переконані, що якимось чином фінанси зроблять вас щасливими, вирішать ваші, всі ваші проблеми, це не так. Я це пересвідчився сам, на цьому пересвідчились всі люди, хто прийшли в ай ті, щоб заробляти кошти. Відкрию вам ще інший великий секрет. Не всі в ай ті заробляють великі кошти. Над цим треба працювати дофігіща, працювати дуже багато, і на це не всі згідні. Тому бувають дуже часто випадки, насправді це практика, а не вчасні якісь випадки, це повсемісно, що деякі люди можуть мати одну ту саму зарплатню, без підвищення зарплати рік, деякі два, деякі ще кажуть, мені там вісімсот баксів вистачає з головою і все. І людина нічого не міняє. Людина на тій самій початковій позиції, і все good. Окей? То чого я це все вам розповідаю? Ви не можете побудувати щасливе здоров'я, щасливе, sorry, ви не можете бути щасливим, ви не можете побудувати здоров'я, базуючись на ваших старих переконаннях, базуючись на тому, як ви жили. Бо тому що те, як ви жили, ті правила, якими ви керувались, тими програмами, вони вас привели до того, де ви є зараз. Тобто, якщо ви зараз нещасні, у вас немає фінансів, ви не задоволені своїм життям, ви не задоволені, де ви живете, ви не задоволені своєю роботою, ви думаєте, блін, мені завтра треба знов вставати на роботу, а я цього не хочу. Напевно, щось ви все-таки робите в своєму житті неправильно. М?
От подумайте, скільки книг ви вже прочитали, скільки курсів ви вже пройшли, ну, ну, от скільки саморозвитком ви вже фактично займаєтесь. Зрозумійте одну просту річ. Ви додаєте знання, нові знання на те старе, на те уродське, яке вам створює ваше життя, яке вам не подобається. Чому ви вважаєте, що якісь нові навички, ще раз, все, що ви по суті опановуєте, це навички. А вам необхідно поміняти вас, от просто вас внутрішнього, поміняти ваш стержень, поміняти ваші установки для того, щоб ви змогли вже на основі цього поміняти свої погляди на світ, і тоді, базуючись на тому, що вам подобається, чим би ви хотіли займатися, ви будете опановувати нові навички. Ну, якщо немає у вас завдатків, або ви не технічна людина, ну нахріна вам ті програмісти? Ви помрете. Ви не зможете досягнути рівня middle, тобто це рівень спеціаліст середнього рівня, при тому не перегорівши десять разів, не запитавши себе в сто разів, чому я такий дебіл, чому я такий неадекватний, чому я не можу осилити те чи інше. Ви чомусь намагаєте себе переламати, поламати через коліно. З якої причини? Для чого це вам потрібно? Ви займаєтесь по факту насильством. Якщо колись у вас в школі були не дуже хороші вчителі, які могли, скажімо так, використовувати не зовсім коректні підходи, принципи виховання дітей, і тобто як вони вас навчали, то ви просто той самий неадекватний вчитель, тільки то, що помножений на сто, тому що ви це робите самі з собою. Ви вже дорослі, ви маєте повну владу і повну відповідальність за власне життя. Ніхто не зробить за вас ту чи іншу діяльність. Ви можете створити мільярд карт бажань, але поки ви щось зробити не будете по відношенню тих цілей, які ви сам тобі намалювали, яхти, будинки, машини, у вас нічого не поміняється. Вони у вас ніколи й не будуть. Найбільша проблема в тому, що такі люди, як правило, вони не розуміють і не бачать того, що відбудеться через місяць, через тиждень, через рік, взагалі. Тобто вони от чомусь такі люди вважають, що от я складу карту бажань, і от, ну, воно саме прийде. Ну, з хрена воно має прийти? Типу, що би що? І від кого має прийти? Зрозумійте одну річ. Ви не центральний банк, ви не друкуєте кошти. Єдине, як ви, що, звідки у вас появляються фінанси? Ви їх заробляєте. Тобто заробляєте, по факту забираєте. Або в людей напряму, тобто вони вам дають кошти як обмін за якусь надану вами послугу. Або ви получа-, отримуєте заробітну плату, тобто за роботу, тому вона й заробітня. Окей? Два слова «за» і робітня, заробітна плата. Тобто ви надаєте компанії якийсь сервіс, ви підписуєтесь на якісь умови, і відносно тих умов ви отримуєте ту чи іншу зарплату, ту чи іншу суму грошей в місяць. Хто як домовляється. Якщо ви менеджер по продажах або людина, яка працює на відсотках, це трішки інша історія, тому що насправді у вас, по крайній мірі, є Напрямок, куди ви можете розвиватись. Тому що в інших спеціалістів немає відсотків, і в них немає такого, <laughs> що в якийсь момент за свої суперзусилля вони можуть отримати дуже-дуже хороший бонус. У них, як правило, це буде стабільно, і, можливо, через півроку, можливо, через рік їхня зарплата збільшиться на сто доларів, може сто п'ятдесят або, дай Бог, на двісті п'ятдесят в місяць. Але це після року-півтора роботи в компанії. Тому не дивуйтесь. Все, що роблю своїми відео і буду робити далі своїми матеріалами, це надати вам розуміння того, що вам необхідно змінити ту базу, на якій тримається ваша психіка. Окей? Всі, по суті, мої відео будуть більш терапевтичні. Тобто, оце, що ви, а чому ви так робите, чому такі погані і тому подібне. Це не тому, що ви якийсь дурак, чи з вами щось не так. Це лише тому, що ви йдете в яку сторону, але хочете протилежних результатів, куди ви, власне, йдете. Тобто ви займаєтеся шизофренією. Моя задача показати вам і взагалі поставити під сумнів ті переконання і ті правила, якими користується ваша підсвідомість. Тобто та штука, на основі якої ви досягаєте або не досягаєте результатів. І не досягаєте того життя, якого ви хочете. Тому займайтеся собою і, будь ласка, слідкуйте за своїми відчуттями. Якщо вам щось здається, що вам щось не подобається, вам не здається. Це і дійсно так. І от коли ви приходите спілкуватися зі своїми близькими друзями на кухню, коли ви вживаєте алкоголь, і коли ви розумієте, що ви зараз будете плакати, тому що ви, по суті, займаєтеся самообманом, вам не здається. Ви постійно самі себе обманюєте, ви постійно тримаєте маски, ви їх надіваєте, ви їх кожен день міняєте на інші. Повірте, люди дуже сильно відчувають, коли ви дійсно такі, які ви є, або коли ви граєте якусь роль. І по... чому так? Ну, тому що ви не в Голлівуді, і ви не дуже хороший актор, як би ви собі не... як би ви себе не переконали в протилежному. Ви не хороший актор. Якби ви були, ви вже були в Голлівуді або де-інде. Там, де платять хороші кошти. Займайтеся собою, міняйте свої переконання, і буде вам щастя. На цьому це все.